Вводить проти нього санкції. Ну це треба говорити правду, чого ми мовчимо це?
Із села депу... Із села
Так.
Ну, почнеться з Порошенка, потім
депутатами.
Ні, ну послухайте, послухайте.
почнеться там далі, далі, далі.
Воно вже почалось просто з генеральних військових.
Тому, е, дивіться, тому е, е, найменше, що ми можемо зробити в цій ситуації, найменше, що ми можемо зробити, це прийняти рішення звернутися. Це колективний орган, бо в дійсності окремого громадянина України, особливо в час, коли нема там можливості там якісь акції проводити, ніхто ж не почує, правда? А тут, якщо прийдуть якісь звернення сільських рад, може вони хоч побачать якусь тенденцію. Ну, бо я, наприклад, іншого...
Ну, але ж ми не маємо повної інформації про діяльність, яку і про, про
Е, дивіться, е, дивіться, е, дивіться,
Ну, а що вона не висвітлена?
на яких підставах там е,
Вона ж висвітлена
дивіться, пане Олексій,
прийняли проти нього це рішення.
діяльність, ми все це бачимо.
е, ну, я скажу, що ми не маємо повної інформації, але нам не заборонено приймати це рішення, тому що питання, а чому не, а
Так.
Ну, рішення кожен особисто прийме, правильно?
чекайте, а чекайте, а чому не прокомунікувала держава е, з громадою, з громадськістю, чому, наприклад, конкретно на Порошенка там вводили санкції?
На один
Хай би прокомунікували, хай би роз'яснили.
На Бойка що не вели, на того
Так,
Ну, на Бойка, що не
самого.
багато.
вели, на Портнова збирали петиції двадцять п'ять тисяч.
Ну, назбирали, да.
Всі знають, хто такий Портнов, розумієте? Там, ну, печатки нема де ставити і це все. Але щось Шмигаль сказав, що вибачте, ми Портнова не вважаємо потреби вводити санкції. Ну, тобто, е, якщо ми, якщо ми такими інструментами, як сільська рада, не даємо владі сигнал, то, вибачте, ніхто його не дасть.
Сам президент закликає до єдності і підтримки сільських рад.
Так.
То ми, ну, полетимо, вибачте, да, може він не до, не, не, не до кінця там, е, скажімо, скрупульозно і ідеально складене це звернення. Але очевидно, що, а, ми його зараз не будемо ніхто його перескладати. От, е, ну, там єдине, я би е, е, змінив би одну тільки фразу, що там вказано, що Петро Порошенко там пожертвував на армію шість мільярдів. Тобто е, ми, ми не точно цього не знаємо.
Ну,
У нас немає інформації як депутатів, що він їх пожертвував.
Скільки він жертв.
Але ми можемо сказати, що пожертвував значну суму, е, значну, от велику якусь, ми умовно не знаємо.
Так, так, загально. По загальних операціях.
вийде там, так.
Тобто, оце єдине, що точно ми, ми не маємо компетентності. Але по всіх інших процесах, чисто теоретично, ми ж бачимо, ну проголосував парламент за купівлю реакторів. Ну що це зараз потреба номер один?
Проголосував.
Та ці реактори, якщо їх навіть добудують через двадцять років, розумієте? Ну, ми ж розуміємо, що зараз держава має купа дірок, особливо з міжнародною ситуацією, в першу чергу на фронті, де треба їх закривати.
Що вони не застаріли, ці реактори.
І тут не можна грошима такими глобальними розкидатися. І навіть піднімається питання аморально в дійсності з точки зору е, ну, війни. От, е, тому, ну, як на мене,
Ще хочу додати.
така ситуація.
Юрій Віталійович, це питання не до президента.
А до кого? Ні, а до кого?
Зовсім інше. Ми можемо звернутись до президента,
Ну, слухай, ну то ми
То ми
що
звертаємося.
Ми ж і звертаємося.
Ну, ми, ми
звертаємося.
Верховної
правильно, но
подали перше звернення.
Ради до уряду.
От перше звернення, да, дійсно підтримується, а друге
звернення інше має бути побудоване.
Чому інше?
Інше, тому що щоб вони надали відповідь, чи це є підстава для якого ми
звернення, я думаю, що Іван, воно взагалі напевно.
Що там
Ставте на голосування, ставте на
Суд може тільки
Поступила
голосування.
вирішити
пропозиція
Та ми
накласти
змінити.
нічого не знаємо.
санкції.
Ребята, а ви.
Поступила пропозиція змінити е, там, де цифри, більш загальними фразами,
Ну да, ви
Так, так.
що так, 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 так.
Ну, значну суму там чи великий внесок там.
Загальними поточними фразами. І е, якщо більше пропозицій не буде, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. Васильєв. Висоцький.
Утримався.
Грицюк.
За.
Так, Васишина.
Утримуюсь.
Е, Домарицький.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Лукашук. Мариніна.
Утрималась.
Так, Радіонов за. Смірнова. Стрельбицький.
Утримався.
Тишковець.
За.
Шадий. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять за, один проти і один, два.
Рішення не прийнято. Нам треба дванадцять за.
Ну, так, рішення не прийнято.
Рішення не прийнято. Так.
Всі питання.
Усі питання порядку денного шістдесят четвертої сесії Здовбицької сільської ради вичерпано.
Але ще в мене одну.
шістдесят четверту сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я ще хотів би хвилинку.
Дякую.
Ми в минулому році.